Я апнув звання Divine один та хочу зробити невеликий підсумок. За останні три-чотири тижня я грав один на ролі саппорта четвертої позиції. Ось, в принципі, матчі, які в мене були. Були, скажімо так, і свої невеличкі вінстріки. Були і лустріки, це, я рахую, це нормально. Раніше в мене вже було навіть і більше ММР, близько п'яти тисяч, але тоді це не був Divine, тоді це був Ancient і сім зірочок. Так, а зараз я добрався, це така, скажімо, невеличка для мене ачівка. І за останні три-чотири дня я навіть так вже хотів маніяка... маніакально добратися до цього звання. Типу, не знаю, навіщо воно мені в принципі треба, але типу, ось, ну, типу, взяти, бо ще ж не добирався. Але ігри, скажімо так, майже не змінилися. Коли ти граєш там на Ancient три, чотири, п'ять, це той самий Divine, Divine один. Гравці майже що ті самі. Апав звання я ось на таких героях, це мій tier list. Найбільше пікався Shadow Shaman, Lich, потім Jakiro, Crystal Maiden. І ще такі цікаві четверки, так, де я собі так більше релаксував, це для задоволення, це Снайпер та Зевс четверочки. Були і Ліна, Crystal Maiden, там Трент, Гудвінг, Бейн, теж Вінга, це хороші саппорти, на яких можна апати. Звання я собі апнув, тепер хочеться якось, не знаю, від той доти навіть трошки відпочити. Я отак вирішив таке відео записати. Порекомендую не за званням не гнатися, воно того не вартує, грайте в задоволення, типу, того, що там буде трошки більше номера, трошки менше, завжди якісь свої проблеми на рейтингу будуть, бо проблема буде більше в людях. Завжди будуть якісь ЧСВшні гравці, будуть якісь руїнери і так далі. Тому грайте, а звання буде саме рости з тим, оскільки ви будете все краще, краще відігравати свою роль, будете носити більше імпакту, відповідно, десь частіше почнете вигравати. Тому таке. Дякую за увагу.